Трінчер і Волошин — це все контракт.
Я не продюсер цього контракту, якщо що. <laughs> Я прийшла в продюсування Трінчер після Волошина. Ви ж знаєте Сашу, знаєте Аню, який контракт? Подивіться на неї, коли вони почали зустрічатися, їй там скільки дитина, але це точно не контракт.
Дитина була.
Боже, насправді
Це контракт, не я його продюсувала.
вони точно як пара один одному багато чого дали, але дуже багато негативного цей контракт дав Ані, з якого вона досі, ну, якби виходить в репетиційних моментах. Якби я думаю, що про це знає дві сторони, і друга сторона так само зараз розуміє, що він міг там перебрати в якісь моменти, ображати.
Завдяки Ані заспівав.
Тут в даній ситуації, звичайно, що я вважаю, що Аня найкраща в світі людина, і тільки вона все дала, то 100% це був для всіх класний процес, да, з точки зору кар'єри, і це прикольно, коли пара разом, як і ви разом, підсилюють один одного. Але треба розуміти, що наскільки багато зараз речей негативних досі зі шлейфом Ані, і те, що їй на інтерв'ю у Маші Єфросиніної прилітає, да, за хайпові якісь інфоприводи, за весілля, за все інше, це не вона робила.
Угу.
Це треба розуміти, а їй за це прилітає.
Але, як то кажуть, муж і жена, одна сатана, тому.
Тому розлучились.